Іменні жетони, елементи уніформи, мініатюрні ємкості для ліків, футляр для хлору та кулі – це особисті речі німецьких вояків Другої світової війни. Їхню могилу виявили в селі Церківна Долинського району. За нею понад сімдесят років доглядали декілька поколінь тамтешньої родини. І лише нещодавно про безіменну могилу сповістили місцевих істориків.
Там було виявлено двоє німецьких вояків, так само при них залишилися особисті речі, зокрема такі, як хлорниця, це такий невеличкий, невеличка колбочка з хлором, з такою рідиною для дезінфекції води. От коли була потреба набрати воду, то з якогось рова, чи якщо вона була забруднена, то додавався цей хлор і він очищав воду. Так само особисті речі, уніформи. І що цікаво, зберігся, при одному воякові зберігся добре жетон, на якому чітко простежується напис.
Скелетовані останки німецьких солдатів разом з особистими речами передадуть німецькій народній спілці для подальшого дослідження. Тамтешні фахівці стверджують, іменний жетон – важливий артефакт. Його при собі мав кожен солдат вермахту. І тому за ним легко можна ідентифікувати особистість, навіть якщо жетон частково пошкоджений.
Навіть якщо жетон частково з часом під, значить, піддався ерозії, значить, все рівно, якщо кілька цифр, кілька букв, навіть одна літера деколи дає інформацію про особу і може стопроцентно відшукати ту особу. Тому що е, при е, ході бойових дій, після проходження певного населеного пункту, а це був відступ німецьких військ на захід, значить, е, йшли втрати особові. І, значить, після проходження певного населеного пункту, значить, давалися командиром даного підрозділу в штаб, значить, його втрати, особові втрати.
Досі кісткові останки німецьких військових досліджували судмедексперти. Вони встановили вік, стать та характер поранень.
Вони мали вік від двадцяти одного до тридцяти років. Це молоді хлопці були. Ріст одного був, здається, метр шістдесят вісім, а другого метр сімдесят, метр сімдесят, сімдесят два. Здорові мужчини були. Що було представлено? Череп. На черепі вогнепальних пошкоджень не було. Череп так поруйнований віком, з часом, бо вони пролежали у землі близько сімдесяти років. Не було пошкоджень вогнепальних на кістках, таких крупніших, там, як лопатки, тазові кістки теж не було. Ну, вони могли загинути або від осколка в живіт, припустимо, так, чи від штиком його Закололи. Різні причини могли бути смерті.
Втім, очевидно, кулі потрапили у м'які тканини тіла, адже вони були виявлені разом із скелетованими останками одного з німецьких солдат, відзначають історики.
В тілі одного з вбитих виявлені кулі, тобто які на всій площині тіла, очевидно, що від якоїсь автоматичної зброї він загинув.
Тобто розстріляли?
Так, ну, напевно, що в ході бою.
Останки німецьких військовослужбовців перепоховають на збірному військовому цвинтарі, що на Львівщині. Ольга Цьома, Віктор Костенюк. Новини на вежі.